Всім привіт! Мене звати Христя, я ігропрактик, провідник в гру Лілу. І це мій блог про психологію, духовність, лайфстайл, б'юті та як позитивне мислення впливає на якість нашого життя. І в цьому відео ми з вами зробимо розпаковку посилки, яку я замовляла через Meest Express з України в Канаду, так як я вже 7 місяців, практично 8 живу тут. І я хочу познайомити вас зі своїми улюбленими українськими брендами. Всі речі, які я замовила, є базові, тому що я хотіла додати в свій гардероб більше базових елементів на щодень. Тому давайте поїхали! Я також буду показувати образи, які я склала з цими речима.
I don't wanna know if you're playing me, keep it on the low.
Перший український бренд, з яким я вас хочу познайомити, це Одінцова.
І перше це ось така от сорочка в клітинку в бежевих тонах, тому що мене дуже потягнуло на молочні і бежеві відтінки, бо це виглядає дуже дорого і естетично. При цьому дуже класна якість, і буду носити весною замість куртки. Наступна річ від цього бренду – це базові молочні джогери, які ідеально підходять до будь-якого стріт-стайл образу. І виглядають дуже сексі, якщо чесно.
Другий бренд – це папая. І перше, що я замовила і дуже-дуже хотіла, це червону сукню.
І я дуже-дуже задоволена, тому що до цього у мене було дуже мало одягу у червоних відтінках, а виглядає це прям дуже пристрасно і це прям дуже підходить для мого настрою і характеру загалом. І тим більше те, що вона облягаюча, робить її прям супер-супер красивою. І також я замовила два топи у бежевому та чорному відтінку з таким відкритим плечем від папаї і подовженими рукавчиками.
Розкажу трішки, чому я вирішила замовити одяг з України, а не купити тут, в Торонто. Це набагато вигідніше. По-друге, це якість одягу. Я просто обожнюю наші такі крафтові українські інстаграмні бренди. До глибини душі я їх люблю, я їх ніяк не можу забути і відпустити <laughs> також не можу. І наступний плюс – це наш український сервіс, якого в Канаді, я думаю, що просто або не існує, або я б ще просто його не знайшла. І також величезний плюсик – це підтримка українського бізнесу. І ще один плюсик, чому я повинна була замовити посилку з України, це те, що там мій улюблений бренд білизни.
Я просто не зустрічала кращої білизни ever. Просто я не зустрічала. Мені не подобається тут в Канаді більше стиль білизни такий з чашечками, топи з чашечками. Мені таке не супер комфортно на щодень. Я не люблю таке використовувати, тільки коли я кудись одягаю супер сексі, супер вишукано, ось так. А на щодень мені не дуже підходить це. І я знайшла в Україні бренд. В мене, якщо чесно, я навіть не можу порахувати, комплектів 10 було до того, як я замовила ось цю посилку. Тепер вже комплектів 16, <laughs> якщо не більше. Ось так виглядають комплектики білизни. Я замовила ось такий от леопардовий. Також є леопардовий в неоні, білий в сіточку, чорний і просто з тканини коричневий. Вони трішки відрізняються. Бачите, тут ось така от шлеєчка, а ось тут отака. Але супер зручно і ось такий варіант, і ось такий також. Вся білизна приїжджає завжди в ось таких от пакетиках, що є супер-супер класно і зручно для збереження і організації вашого простору. Тільки подивіться на цю красоту! Oh my God!
Наступний бренд – це 25 Union, і він мене просто супер вразив. Дуже класна якість. Я замовила ось такий от молочний-бежевий светр, і він просто неймовірно крутий, я словами передати не можу. І наскільки ви вже зрозуміли, на молочному я помішалась і замовила ще такий от костюм, який підійде і на зиму, і на весну, і я думаю, що навіть на літо, бо тому що він супер красивий.
Чомусь мені, напевно, хочеться бути більш такою ніжною, жіночною, хоча чорний колір я також обожнюю, він мені дуже пасує, можете навіть по цій сукні, в якій я зараз, бачити. І наступна посилочка – це тільняшка в полоску від бренду Jewel.
До цього я ніколи не замовляла нічого з цього бренду, але загалом дуже класна тільняшка і дуже якісна. Мені все сподобалось.
І останній бренд, який я замовила, це Base Top. І тут комплект майка плюс трусики у чорному кольорі, також база базова, і у бежевому кольорі. Супер красиво виглядає. Загалом я дуже люблю майки, і, як на мене, це виглядає супер-пупер сексі. Одягаєш джинси, майку, накидаєш зверху сорочку, все, твій образ готовий.
А тут я показую, наскільки великі на мене штани після схуднення. Колись вони були на мене просто в обтяжку, і я досі в це не можу повірити. А зараз я їх ношу просто як оверсайз. В своєму інстаграмі я дуже багато розказую про трансформацію, яку я пройшла, тому обов'язково підписуйся і слідкуй.
Посилання на всі речі, які я використовувала в цьому відео, ви можете знайти в описі. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і пишіть в коментарі, які ваші улюблені українські бренди. Я буду дуже щаслива, якщо ви поділитеся своїми скарбами, які ви знайшли. І також переглядайте моє попереднє відео, якщо ви його ще не бачили. Бажаю вам прекрасного дня, вечора або ночі і живіть своє найпрекрасніше життя. З вами була Христина Чопик. Bye-bye! До зустрічі!